З'явився повний перелік вимог, які російський глава Володимир Путін висунув для закінчення повномасштабної війни проти України під час зустрічі з Дональдом Трампом на Алясці. Список умові опублікувала агенція Reuters у неділю, сімнадцятого серпня. Кремль не відмовився від своїх попередніх вимог. Список умов: Росія не розглядає припинення вогню до підписання великої угоди, Київ має повністю вивести війська з Донецької та Луганської областей, Р Ф заморозить лінії фронту в Херсонській та Запорізькій областях. Повернення під контроль України ділянок в Сумській та Харківській областях, формальне визнання суверенітету Росії над Кримом, скасування принаймні частини санкцій проти Р Ф, заборона вступу України до НАТО, обговорюється можливість міжнародних гарантій безпеки для Києва, російська мова та Російська православна церква мають отримати офіційні права в Україні. Нагадаємо, президент Володимир Зеленський підтримав пропозицію тристоронньої зустрічі Україна, Америка, Росія. Деталі переговорів будуть обговорені з американським лідером Дональдом Трампом у Вашингтоні в понеділок, вісімнадцятого серпня. Тим часом, аналітики Інституту вивчення війни, І С В, проаналізували результати зустрічі між президентом США Дональдом Трампом і російським лідером Володимиром Путіним на саміті, що відбувся на Алясці. Попри підвищену увагу до події, позиція Путіна щодо війни в Україні залишилася незмінною, що чітко проявилось у його виступі перед журналістами.